Доброго дня. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги огляд подій, які сталися в зоні проведення антитерористичної операції минулої доби. Зокрема, на Луганському напрямку окупанти порушували режим тиші лише з 19 до 24 години. Решту дня там було спокійно. Це пов'язано передусім з польотом безпілотного літального апарату від місії ОБСЄ в районі міста Щастя у першій половині дня. Основні бойові дії розгорнулися в Попаснянському районі, коли окупанти після 19 години розпочали обстріл одразу кількох українських позицій. Після двогодинної стрілянини з кулеметів та гранатометів різних систем бойовики застосували ще й міномети. Приблизно в цей самий час незаконні збройні формування здійснили провокації на інших ділянках фронту, зокрема у Лопаскіному та Золотому. Всього минулої доби на Луганському напрямку відбулося 16 ворожих обстрілів, 4 з них із важкого озброєння. Донецький напрямок. Активні бойові дії вчора розгорнулися на Світлодарській дузі селища Луганське та на ділянці фронту Авдіївка-Піски. На всіх цих рубежах окупанти дуже інтенсивно використовували важке озброєння. Зокрема, під Невельським ворог провів потужний артобстріл. Вогонь з ворожих мінометів вівся протягом всієї темної пори доби, а також кілька разів в день. За підрахунками штабу, вчора на Донецькому напрямку по наших позиціях було загалом випущено 110 мін різного калібру. Найбільш тривалі обстріли з важкого озброєння відбулися в Невельському та Пісках. В Авдіївській промзоні бойові дії вчора тривали близько 7 годин, тобто з 14 до 21 години. Окрім потужного мінометного та гранатометного вогню, двічі наші позиції обстріляли і ворожі снайпери. Також кілька провокацій противника сталося вчора під Горлівкою. Всього ж минулої доби на Донецькому напрямку зафіксовано 23 ворожих обстріли, 11 із них із важкого озброєння. На Маріупольському напрямку найнеспокійніше вчора було у Красногорівці. Там пройшов надзвичайно потужний та тривалий ворожий мінометний обстріл. Протягом 2,5 годин противник випустив по наших позиціях понад 70 мін. І це було ще до світанку. Крім цього, ворог регулярно порушував режим тиші майже по всьому фронту. Це Мар'їнка, Старогнатівка, Гранітне, Водяне, але при цьому важке озброєння там не застосовувалося. Всього ж на Маріупольському напрямку відбулося 13 ворожих обстрілів, один із них мінометний. І вчора противник продовжував вести повітряну розвідку.
При цьому було запущено два безпілотні літальні апарати на Донецькому та Маріупольському напрямках. Тож за минулу добу внаслідок активних бойових дій один український військовослужбовець загинув, ще один отримав поранення і ще один отримав контузію. Ми висловлюємо співчуття рідним та близьким загиблого воїна. Втрати противника. Минулої доби двоє окупантів загинули, четверо отримали поранення. Ці втрати понесли так звані 2 та 7 бригади і 11-й полк російсько-окупаційних військ. Їхня зона відповідальності – це район окупованого Первомайська та Авдіївська промзона. Із Росії прибуло чергове потужне підкріплення для бойовиків. На станцію Харцизьк приїхало 6 вагонів з боєприпасами та платформами з військовою технікою. Всього 8 танків, 4 БМП. І через контрольний пункт Ізварино пройшла колона військової техніки у складі 19 танків, 11 бойових броньованих машин, 3 установки залпового вогню «Град», 2 самохідні артилерійські установки, 44 вантажні автомобілі з боєприпасами та 34 паливозаправники. Українські спецслужби затримали трьох бойовиків. Перший – уродженець Бахмута. У 2014 році зі зброєю в руках вартував на блокпосту бойовиків та входив у варту в окупованому Дебальцевому. Другий перебував у складі бандоформування ДНР і перевіряв людей, що приїжджали через ворожий блокпост у місті Торецьк. Третього затримали на Луганщині у місті Рубіжне. У 2014 році зловмисник вступив до незаконного збройного формування Всевелике військо Донське та охороняв пункт вербування бойовиків у Первомайську. Всі троє покинули бандоформування і переховувалися на території підконтрольній українській владі. Тепер на них чекає суд, який визначить їм міру покарання. Українські військовослужбовці продовжують допомагати мешканцям прифронтових територій. Офіцери групи цивільно-військового співробітництва у Луганській області спільно з представниками ОБСЄ та Спільного центру контролю та координації допомогли відновити електропостачання в районі міста Золоте. Військові сапери знешкодили там 6 вибухових пристроїв пасток, що встановили бойовики. Після цього цивільні енергоспеціалісти провели підготовку для монтажу нового обладнання.
Також на Луганщині військові спільно з представниками благодійних фондів передали гуманітарну допомогу мешканцям прифронтового селища Кримське. Офіцери роздали аптечки багатодітним сім'ям, самотнім матерям, пенсіонерам, інвалідам та вагітним жінкам. Також у Донецькій області група цивільного військового співробітництва «Авдіївка» доставила шкільне та канцелярське приладдя до дитячого табору у селищі Тоненьке. До Водяного волонтери привезли продуктові набори для мирних мешканців. Крім того, вони доставили медикаменти і для військовослужбовців, які несуть службу в районі Опитного. Президент України нагородив воїнів-спецпризначенців з нагоди вчорашнього свята Дня сил спеціальних операцій. 51 спецпризначенець отримав високу державну нагороду. Серед них 9 отримали орден Богдана Хмельницького третього ступеня, 20 бійців – орден за мужність, 22 воїна медалі за військову службу Україні. На цьому поки що вся інформація. Якщо питання, уточнення, будь ласка.
Чи є питання? Ні, нема, дякуємо.
Дякую всім.